Плюси та мінуси поголеної голови. Але спочатку трохи розкажу, як до того прийшов я. Оголитись я почав приблизно два роки тому, коли побачив перші залисини на лобі і на маківці. І з тих пір, чомусь саме на зиму, я себе голю, а влітку у мене просто коротка стрижка. І ось деякі моменти, які я підкреслив для себе за ці два роки. Плюс, з поголеною головою ти можеш виглядати як Скала Джонсон або Він Дізель. Мінус, можеш виглядати як Женя Кошовий або ось цей хлопець. Плюс, простота і легкість самої зачіски. Після кількох голінь вже відчуваєш, як голитися так, щоб було все ідеально. Мінуси: я голюся кожні два-три дні, і це трохи хлопотно. Плюси: це економія на барбері. Я, в принципі, не ходив до барбера, бо там дорого, а в звичайній перукарні це лотерея. Ти або нормально підстрижений, або як підстрелений горобчик. Мінуси: ти все одно витрачаєш кошти на касети з лезами. І користуватись однією три роки не вийде, бо це буде подразнення просто жах. Плюси: влітку не так спекотно голові. Мінуси: влітку легше отримати сонячний удар, а взимку стає холодно. Хоча з особистого досвіду можу сказати, якщо немає сильного вітру, то взимку можна і без шапки ходити. Власне кажучи, ось ті моменти, що я для себе відмітив. Якщо у вас є якийсь цікавий досвід, пов'язаний з цим, поділіться в коментарях, обміняємося думками.